Якщо тобі потрібна надійна, проста, ремонтопригодна і всюдихідна машина плюс в тебе обмежений бюджет, спробуй роздивитись Mitsubishi Pajero Sport першого покоління. Зараз про нього розповім. Як він з'явився на світ? В компанії Mitsubishi був вже автомобіль Mitsubishi Pajero Pinin. Це такий невеличкий позашляховик. І був Mitsubishi Pajero, звичайний, великий в Америці, він називався Montero. Так ось, він був дорогий, тому в Америці продавався погано. І японці такі дивляться, думають і розуміють, що їм потрібен середньорозмірний позашляховик з низькою ціною. Тому беруть свою Mitsubishi L200 пікап, роблять на нього кузов з будкою, і все, ось Mitsubishi Pajero Sport готовий. І він почав продаватись, тому що гарна ціна і класна компоновка. Рамний позашляховик з повним приводом. Рамний автомобіль – це чудово, коли тобі потрібна тачка для сурових умов. Однак, коли йому більше 20 років, починаються проблеми, а саме з рамою. І перед купівлею перше, на що треба дивитися в автомобілі, це на стан рами. Якщо немає поряд СТО, просто не бійся забруднитись, лягаєш на землю, починаєш дивитися раму. Спочатку візуально, і дуже добре, якщо в тебе є будь-який залізний предмет. Найкраще всього, якщо викрутка, але навіть ключі від хати допоможуть тобі перевіряти стан рами. Просто береш щось залізне і починаєш тикати, тому що рама буває в трьох станах. Перший стан – це з-під діда ціла була десь в музеї. Дуже рідко зустрічається, але таке є. Другий стан барижний, коли заклеїли скотчем, зафарбували це все, і воно виглядає так само, як рама з завода, але якщо її почати отак от штрикати, то там нічого не буде, і просто вона провалиться, і навіть якщо тобі барига скаже: оп, ти зламав раму, ну в смислі, зламав раму ключом, ні, все, від того варіанту уїжджаєш. І третій варіант – це підварена для бойових умов. Як саме ця? Підварена уголком тут, підварена уголком тут. Найкраще, звісно, з-під музею автомобіль, але таких не знайдеш, тому шукай хоча б підварену у проблемних місцях. Конкретно в Pajero 1 проблемні місця – це ця поперечина раз і місце кріплення цієї поперечини, плюс всі місця кріплення кузова до рами. Між ними і рамою найбільше навантаження, тому ці місця швидше за все згнивають. Тому в передній частині рами це ось тут, в задній частині так само кріплення ходової, треба перевірити, чи вона не відпадає, і кріплення кузова. Тут також є невеликі проблеми, але з таким машина ще поїздить відносно того, що зараз є на продажу. Звертай увагу на раму, в першу чергу, це важливо.
При цьому, навіть якщо рама жива, сам кузов може бути гнилий. І деяким людям буде на це пофіг. Тому що на сьогоднішній день цей автомобіль використовується у 70% випадків для рибалки, для активного відпочинку, для бойових дій, тобто в жорстких, жорстких умовах. І тут головне, щоб в автомобіль не задував вітер. Раніше, звісно, заморачувалися, відкривали двері, дивилися, щоб вони понизу були не гнилі, але все залежить від бюджету. Якщо ти дивишся автомобіль поверху ринка за 16, звісно, він повинен бути цілий. Але коли ти приїхав дивитися таку тачку за 4 тисячі доларів, а саме така цифра на низ ринку по цим автомобілям на наших номерах, то які можуть бути питання до кузова? І також є ще окрема категорія цих автомобілів – євробляхи. Вони коштують ще дешевше. Там низ ринку взагалі починається в 2,5, але ти ж розумієш, що буде за 2,5. Значок Mitsubishi, фари, якісь двері, якісь, можливо, кольоса і якісь залишки від рами. Це не те, що нам потрібно. Дизайн, він японський. Довжина автомобіля 4,5 метри, і він ззовні виглядає великим, але якщо сісти в автомобіль, то ти побачиш, що він насправді не такий великий, як здається. Щас покажу. Висока підлога – це завжди специфіка рамних авто. Одразу покажу, що подобається. Дверна карта. Вона типу кожана, однак там, де ти чіпляєш руками, це тканина, тому вона і взимку тепла, і влітку не дуже гаряча. Проблемний матеріал тут, де відкривання дверей. Ось ця окантовка, вона шкрябається і залишається під ногтями. Фу, бе. Однак тут ручка в нас нормальна, блок склопідйомників і регулювання дзеркал. Ще мінус, що в автомобілі 2000 року дуже маленька дверна карта. Навіть пляшка 0,5 ніколи сюди не влізе. Але раніше не потрібно було, раніше їздили і так. І коли ми сідаємо в салон, то, як ви бачите, в салоні я як в легковушці. Стеля не дуже високо, в салоні вона не така велика, як здається, снаружи. Тут у нас аірбег водія, тут аірбег пасажира. Шторок в нашому випадку не буде. Переді мною приборна панель і тут сервіс Hotline.Finance. Сервіс Hotline.Finance – це місце, де ти зможеш оформити дуже швидко і дуже вигідно собі страховий поліс на будь-який автомобіль. Плюс я ще подарую тобі промокод на знижку в 10%. Звучить він так: ARCHI10. Це знижка 10% на будь-який страховий поліс. Хоч це зелена карта, або автоцивілка, або страхування життя, немає різниці. Посилання на Hotline.Finance залишаю в описі і показую, як регулюється рульова колонка. Все механічно, рычажок вниз, вона йде вверх-вниз, на себе не виходить. Регулювання сидінь також воно тут присутнє збоку, можна відкидувати спинку, можна їздити вперед-назад, І дуже прикольно, що є регулювання уклона попки. Воно специфічно працює, треба ручку видвинути вперед і або потягнути вверх, або натиснути вниз. Це незвично для першого разу, але один раз відставляєш сідушку під себе і все, вже їдеш далі з комфортом. Що подобається ще? Тут є додаткові прибори. Це в нас вольтаж, наскільки заряджений акумулятор, тому що це важливо. Наприклад, заїхав в калюжу, залив генератор, якщо зарядка впала, ти це побачиш. Тут в нас датчик крена, воно просто не працює, тому коректно не скажу. І давлення масла. Далі, аварійка, воздуховоди. Мінус, їх не можна закрити повністю. З завода можна було зробити вліво-вправо, іначе вони закриті, але з них все одно дує повітря. Що подобається, що в регулюваннях режимів, куди буде дути печка, є проміжуточні точки. Не як зараз в сучасних авто, або в морду, або точка, або в морду ногу, або в морду ногу, або в морду і ноги, точка і так далі. Тут є між морда і морда ноги цілих 5 позицій. Тобто хочу трошки більше в морду, але і трошки-трошки в ноги. Сама швидкість стандартні 4 позиції, вмикання, вимикання кондиціонера, якщо він ще в тебе працює, холод або печка, китайський магнітофон, якась шухлядка для сигарет, напевно, телефон туди не влізе, пепельничка, Bluetooth магнітофон, щоб сучасна музика грала. Сюди можна скинути мобільний телефон, але покласти його, щоб працював навігатор, тут нема куди. Тому я, наприклад, кладу перед собою на приборну панель. І навіть якщо лежить телефон великого розміру, все одно я по трасі бачу і спідометр, і тахометр, якщо він працює в діапазоні між 2 і 4 тисяч обертів. А це саме ті оберти, на яких я їду по трасі. Зліва кількість палива, справа температура двигуна, регулюється яркость приборочки, регулюється висота фар, є вмикання туманок, є справа бардачок. Тобто все, що треба для комфортної їзди, плюс підігрів срак, в цьому автомобілі є. І цього достатньо, тим паче в тих умовах, в яких ці автомобілі експлуатують на сьогодні. І за собою позаду хорошо, не дивлячись на те, що тут є свалка, сидіти комфортно, це я сиджу за собою. Дивись, скільки місця є. Є подлокотничок, є два подстаканника. Ще прикольна фішка, коли є задня форточка, скло опускається повністю і можна їхати на блатной руке. Мінус стеля невисоко. Мій зріст 185, а я сиджу вже майже чіпляю стелю. Якщо б мій зріст був десь метра по два, була би біда. Багажник. Камери заднього виду немає, тому що ти що, не мужик, паркуватися не вмієш. Замість камери тут є труба 60 і фаркоп. Здаєш назад, паркуєшся на звук. Біди тут нема. Відкриваєш багажник, ось так виглядає багажник в кожному Pajero Sport першого покоління. Так він забитий, тому що тут свої речі. Якщо я буду запихувати ногу навіть між коробок, я ледве дістаю до Кінця. Матеріали багажнику такі, що можна складати сюди що завгодно, з ним нічого не буде. Запасного колеса тут немає. Є невеличкі шухлядочки, якими можна і не користуватись, тому що весь хлам буде валятись прямо ось так. А запаска, якщо б була, то була б ось тут під дніщем авто. І фаркоп must have, кажу ж, парктронік, робоча схема. По суті, тут все. Так, раму живу ти знайшов, з кузовом визначився, салон тебе влаштував. Тепер залишилось обрати, з яким двигуном брати. По суті, в тебе є два варіанти – дизель або бенз. Якщо дизель, це двигун, як у нас, 2.5 дизель. Його мінуси – це його потужність. Він має потужність 85-115 кінських сил. Тобто в середньому соточка сил, і його вистачає відносно. Якщо їздити по місту в спокійному режимі, без проблем тяги вистачає. Якщо хочеш по місту трошки пороздавати, трошки пошашкувати, цього двигуна не вистачає. Якщо виїжджаєш на оффроуд, його буде вистачати, якщо їдеш по прямій, якщо в горку, треба одразу вмикати поніжайку. Його проблеми – його возраст. По суті, все. Тут старий ТНВД, він не дуже проблемний, але якщо вже буде проблема, ну що, напишеш на розборку, купиш з розборки. Також може підбирати масло без проблем, просто люди доливають, катаються далі. Турбіна живе, просто обслуговуй, просто заливай масло. Японський старий двигун, який трохи бере соляри, але при цьому запускається кожен раз без проблем, ну поки ще справний, і везе тебе до точки. І другий варіант – це бензиновий, якщо ти полюбляєш потужність. Це V6 3 літра. Однак там є момент. Він жере, по-перше, багато бенза. По-друге, якщо ти береш його з коробки автомата, механіка була п'ятиступенева на дизелі і на бензині, на автоматі буде 4 ступені, коробка стара, і бензиновий двигун буде жерти більше 20 літрів палива. При тому, що його потужність всього 170 кінських сил. Тобто цього дракона він буде розганяти з кайфом, однак заправляти ти його будеш, дай Бог. Тому, якщо вже вирішив брати бензинову, шукай одразу з газовою установкою, щоб потім не переплачувати, тому що V6 будеш платити як за V8. Коротше, шукай бензик одразу з газом по бензу. Основна проблема – провертає вкладиші. Не тому, що вони проблемні, а тому, що у всіх пробіги 500 плюс. Двигун тупо не витримує навантажень. По суті, все. Ще були двигуни 2.8 дизель, 3.5 бензин, однак на нашому ринку ти можеш зустріти на сьогодні або 2.5 дизель, ось цей, або бензиновий 3.0. Обирай, що тобі більш до вподоби – динаміка або надійність.
Ледь не забув, що перевага бензинового двигуна, що ти його можеш якісно перевірити перед купівлею, зробити ендоскопію і поміряти компресію. Однак на V6 є проблема, щоб викрутити всі свічки, треба буде знімати впускний колектор. З дізелем більш важка історія. Його, щоб якісно перевірити перед купівлею на вулиці, його треба запустити на холодну, подивитись, як він запускається, потім прогріти і запустити на гарячу. Також треба буде натиснути, коли вже буде прогрітий двигун, газ підлогу і подивитись, чи немає диму. Якщо є синій дим, двигун бере масло і краще відмовитись від купівлі. Якщо білий дим, то бере антифріз. Якщо чорний, то це паливна система. Для старої машини, якщо є трохи чорного диму, в принципі, це не така проблема. Тобто, якщо б автомобіль піддимлював чорним, я б не відмовлявся від купівлі, у всіх інших випадках відмовлявся б. І найкраща конфігурація – це будь-який з цих двигунів з механікою. Автомат я би брав тільки у випадку, якщо треба, щоб жінка з'їздила кудись в магазин. По суті, все.
А де якісно вибрати автомобіль? Де мені перевірити його?
На CarVertical. Якщо ти не хочеш перевіряти його вживу, ти просто от дивишся, знайшов оголошення. У мене навіть є приклад Pajero Sport інший. Відкриваємо. От якщо ти шукаєш прям живу-живу тачку і, наприклад, тобі важливий пробіг. Дивись, тоді ти бачиш щось такий варіант. Це, наприклад, його пробіг вказаний 300 тисяч кілометрів. Не дуже це важливо, але ж хочеш знати правду. Просто CarVertical клац, і вже знаєш, що в 2022 році пробіг був вже 400 тисяч кілометрів. Додаєш ще 3 роки і розумієш приблизно, що під 500 там буде. Не проблема для цієї машини, але проблема, якщо ти не хочеш бути обманутий. Плюс є промокод на знижку для тебе на CarVertical ArchiLow. Це знижка 20% на будь-який звіт. Все, що треба, щоб перевірити автомобіль, це просто VIN-код. Поняв? Тоді ходова, керуємо і фіналка. Ходова. Попереду торсіонна незалежна, позаду нерозрізний мост. В нас позаду пружини, але в більш старих версіях були встановлені ресори. Повний привід. В нас система part-time, тобто ми завжди по місту їздимо на задньому приводі. Якщо вмикаємо повний, в нас немає міжосьового диференціалу. Тобто в нас роздатка замкнута жорстко. Одне колесо крутиться позаду, одне попереду. В такому режимі не можна їздити по асфальту дуже довго і в суху погоду. Плюс додатково є поніжайка. Однак японці ж себе люблять. Тому для внутрішнього японського ринку тут встановлювався повний привід, який називається Super Select. Його різниця в тому, що тут ще є режим 4WD з міжосьовим диференціалом. Тобто ти можеш або бути на задньому приводі, або увімкнути повний привід і їздити собі спокійно кожного дня. Проблем з цим не буде. Далі буде режим повний привід вже як тут. Тобто одне колесо так, одне колесо так.
І ще в деяких версіях була заднє блокування диференціалу. Воно не 100%, 75%, однак те, що воно було, це вже про багато говорить. Коли є заднє блокування, автомобіль їде по офроуду набагато-багато краще, ніж коли його нема. Логічно, правда? Давай розкажу, як він відчувається на асфальті. Ергономіка за кермом зручна. Ручка перемикання передач саме в тому місці, де я очікую. Перемикання офроудних режимів трошки далі, воно не заважає переключати передачі. Вимикаю аварійку, починаю рух. Додатково скажу, що тут візуально три очочника, по факту їх два. Тут перший, тут другий і є якась шухлядка під карточки. Годинник у нас справа, під козирьком є дзеркало, підсвітки немає. На рахунок того, як автомобіль відчувається в ходу. Двояко. Коли ти їдеш по рівній дорозі, по трасі 100, 110, 120 дуже комфортно, навіть шумоізоляції вистачає з погрешністю на те, що в нас грязьова МТ-гума. Однак, коли асфальтована погана дорога, то на цій машині їхати некомфортно, її розкачує постійно. Плюс, так як автомобіль не новий, є дуже багато додаткових звуків. Кришка багажника дає звуки, торпеда дає звуки, десь позаду щось дає звуки, речі дають звуки, гупає задня ходова, тому що рамна машина і позаду просто рівний мост, який він не може бути дуже комфортним. Він про надійність. Тому далі нам треба переміститися на погану дорогу. І ось там, де погана не асфальтована, а ґрунтова дорога, там цей автомобіль почуває себе як риба у воді. Йому реально комфортно. Тому переміщаємось на оффроуд.
Хотів подякувати, як завжди, нашим воєнним, що благодаря них ми можемо тут зустрічатися і ми можемо провести такі змагання.
Дякую вам, кайфуйте, отримуйте задоволення, всього доброго.
Дякую.
Влево, направо.
Дручка виворота нет.
Щоб зрозуміти, чи можна використовувати цей автомобіль для офроуду, я приїхав на Кубок українського бездоріжжя, який організували легенди офроуду, і поїхав в категорію ТР0. Це категорія для стокових автомобілів, в яких може бути гума і все, лебідок немає, ніяких допоміжних систем немає, просто стокова тачка, яка, можна сказати, виїжджала з заводу. Що я дізнався? Капітально не вистачає виворота взагалі. Плюс довга база – це проблема для таких ділянок, де треба розвертатись або де є горби. По діагоналкам, в принципі, проїжджаю нормально, однак третя проблема, яка є, це свіси. Свіс – відстань від заднього колеса сюди назад, від переднього колеса вперед. Якщо б ці свіси були набагато вище, то автомобіль би не чухав сраки, тому що тут в нас, дивіться, в нас фаркоп дуже низько, і він так зроблений, що він за собою забирає землю. І я просто жопою човгаю. З мордою така сама історія. Передній бампер кріпиться на таку П-образну пластину. І коли ти мордою кудись спускаєшся, то бампер залишається на землі, кузов іде над бампером, і цей бампер не виривається, але він починає провисати вниз. І його треба руками повертати назад вверх. Динаміка дизеля вистачає, якщо правильно користуватись двигуном. Механіка хороша, поніжайка супер вистачає. Ці колеса провертаються цим двигуном. Якщо б це був бензинчик, то було б ще набагато ефективніше. І я розумію, що цей автомобіль на сьогоднішній день він не про жорсткий оффроуд, він більше про туризм типу рибалка або жорсткі умови, де треба їхати швидкістю, або великі відстані. Наприклад, по трасі кудись газуєш, тут багато місця в салоні, комфортно водію, комфортно пасажиру, в тебе багато багажа з собою. Плюс є всі системи повного приводу, які потрібні. Ну як всі системи? Повний привід, коротше, є, поніжайка є, блокування нема, але якщо ти даєш газку, вона вигрібає. Навіть діагоналочки, ти на них не застраєш. Був момент, де я там так, типу, не пройшов, трошки назад, трошки вперед і пішов. Для порівняння, Субарь, який був сьогодні, і в мене є такий самий, він діагоналку, якщо не проїжджає, він одразу застріє і все, ти з цим нічого не зробиш. Цей автомобіль рипається далі. Тобто повний привід тут такий, як треба, і концепція автомобіля така, як треба, але мені трошки не підходить. Чи купив би я собі такий автомобіль? Так, я його купив. Але під ті умови, в яких я планував його використовувати, він не підходить. А я знаю, кому він підійде набагато більше. Тому далі я цей автомобіль передаю на ЗСУ. На цьому все. Щастя, здоров'я, гарного настрою і пока. В чому прикол? Я дуже хотів попробувати собі рамний автомобіль з довгою базою, тому що в мене постійно були нерамні автомобілі. Субарь в мене досі є, в мене є Ніва Каратиш. Ніва дуже подобається, як їде на оффроуді. Субарь їде двигуном, але в діагоналки проблема.
Плюс немає поніжайки, постійно горить зчеплення і нічого ти з цим не зробиш. Така концепція автомобіля рамна мені вже ближче, тому що я частіше виїжджаю на оффроуд, і я зрозумів, що мені довга тачка і така довга база не підходить. Треба під себе шукати коротиша рамного з більш потужним двигуном, ніж тут, і, можливо, більш сучасний. Ось, все. Цей прикольний, але не для мене. Все.